Бажаю здоров'я, шановні українці! Сьогодні в мене на огляді і продажі автомобіль мого партнера NISSAN ROGUE S L комплектація Intelligence A W D, дві тисячі двадцятий модельний рік. З фронтальним пошкодженням була пригнана, вже зроблена. Чорна на чорному, сьогодні про неї. Пристебніться, поїхали. Під капотом у нас двигун атмосферний два і п'ять, у нас варіатор і у нас повний привід. Т О в Україні нічого не робилось. Про надійність вузлів, ну, двигуни у них непогано ходять, з варіатором бувають іноді нюанси, і саме на повнопривідних, але це зазвичай залежить від умов експлуатації, хто як поводився на ній. Сьогодні протестуємо, перевіримо, як він їде. Що стосовно пошкодження, було фронтальне пошкодження більше в правий кут. Поміняний був новий бампер, нове крило, новий капот. Фари обидві ставились оригінальні. Вони трошки десь ремонтувались, мені казав партнер. Десь вушка, можливо, десь ще щось підпаювалось, от я бачу тут. Але вони оригінальні. Передня панель, радіатори, підсилювач бампера. Правий лонжерон трошечки робився, але візуально він виглядає дуже непогано. Я так розумію, що він, скоріш за все, на кінчику незначно був пошкоджений. А К Б також мінявся. Із фарбованого другим слоєм тільки ось це крило, воно рідне. Новий капот, нове крило в одному слої пофарбовані. Лобач, до речі, теж поміняний і потоньована вона по колу. В іншому по лакофарбовому десь незначні якісь дрібниці, може, знаходжу. Ось невеличка тут на дверці, то таке можна підтампонити, і воно пройде. Далі теж у неї все добре. Парктроніки, до речі, ви можете бачити. Е, та наче, ну, невеличкі, тут маленькі ще сколіки на водійській дверці ще є. В іншому все добре, вона так непогано виглядає. Йокохама гума, протектор ще непоганий. Легкосплавні диски, бачите, в цій комплектації є. Тут, до речі, у нас, бачите, камера, яка за безпеку відповідає. Тут радар у нас, значок з радаром. Ну і на даху є релінги. На даху все добре, то з дерева трошечки накрапало, да, на даху все добре. Щодо комплектації, у нас є безключовий доступ. Рік у нас конвейерна дата дванадцятий місяць дев'ятнадцятого року, але в Америці з заводу в неї був двадцятий. У нас розмитнюється по цій наліпці, тому що так стає дорожче розмитнення. Електропривід сидушки, шкіряний салон, до речі, відносно свого пробігу.
Ну, я вважаю, що в бездоганному стані. Маємо чотири склопідйомника, електродзеркала, пам'ять сидінь на двох драйверів, яскравість приладів і лічильник одометра. Тут вимикається система стабілізації. Це в нас підрулювання, щоб вона не нагадувала чи нагадувала асистенс керма, коротше говоря, по смузі, якщо ми з'їжджаємо з полоси своєї. Так, електропривід багажника, бензобак, підігрів керма маємо, А В Д-блок, блокування міжосьового диференціала, бачите. Так, тепер спорт і еко-режими в нас є. Є спорт, є еко. І звичайний. Так, монітори сліпих зон у нас отут в дзеркалах, шкіряне кермо. Ну, по, по салону вона, чесно кажучи, ідеальна. Ідеальна прям в своєму пробігу. Пробігу сто дванадцять тисяч миль, це сто вісімдесят тисяч кілометрів. Тут управління мультимедією hands-free, тут датчик світла з протитуманками, управління адаптивним круїз-контролем, захистом навколо, ну всі ми тут і моніторами сліпих зон, от ми вмикаємо, вимикаємо ці функції, всі бачите. Акустика у нас Bose Sound тут стоїть, ну вона тут не сама преміальна, але з низами, з потужністю більш, скажімо, яскравою, і магнітола, і мультимедіа тут все інакше, і акустика вся, ніж в базових комплектаціях. Мультимедіа з Bluetooth, hands-free, з ю ес бі, а також має тут CarPlay і Android Auto вже. Я на всяк випадок хотів перевірити свої слова, бачите, CarPlay, Android Auto тут є. Камера заднього виду є, але окрім цього є ще, бачите, круговий обзор у нас. Двозонний клімат-контроль, тут обігрів заднього скла і дзеркал, електроручник з автохолдом. Трансмісія, окрім драйву, має у нас Tiptronic, ручний, ручну можливість перемикання, ну і підігріви передніх сидушок. Ключик від безключового, бачите. Дзеркало з автоматичним затемнінням. Торпедо теж бачите, все охайно. По безпеці у нас працювало кермо і права шторка. Безпека партнерам відновлювалась і робилась. Довіряйте, але перевіряйте, так що, будь ласка, ви це можете перевірити. Щодо зарядних портів ю ес бі, АУКС, гніздо для підкурювача. Раз. І в підлокітничку у нас ще тут один ю ес бі і ще одне гніздо для підкурювача. Цього достатньо. Молодці. І шкіряний підлокітник такий, бачите. Що особисто мені подобається в рогах, я перелічу основне, що мені в них подобається. Це зовнішній вигляд, це просторий салон і багажник, саме це є великий плюс. Ну, низька ринкова вартість – це вже окрема ситуація. Не скажу, що мені це подобається, але це подобається багатьом, я знаю. От я за своїм ростом сто дев'яносто три сантиметри сиджу сам за собою на задньому ряду сидінь. І достатньо прикольно, тут висока посадка, ще такий плюс є. Ти сидиш вище, ніж перший ряд, тобто в тебе огляд набагато краще. А що у мене? Є нахил спинки, ми можемо змінювати. Єдине ж тільки отаким от чином, не дуже зручним. А ще є прикол, що ми можемо рухати сидушку вперед і назад, вона їздить. Це теж є плюс. Підлокітник мені не дуже подобається. Він, по-перше, твердий зверху пластиковий, в ньому є два підстаканника і відкидується він, бачите, як секція сидушки.
Ну, от саме це рішення мені не до вподоби зовсім. Так, у нас є тут свій повітродув і є ще тут Type-C і ю ес бі, бачите, два порта для зарядних пристроїв наших улюблених телефончиків. Так, тут все добре, поїхали далі. Що стосовно електрокришки багажника, по швидкості вона тут нормально відчиняється для японця, так скажемо, середній швидкості темпі, не дуже тошнотно і не дуже жваво. Посерединці ставлю так від себе оцінку. Все теж дуже непогано. Єдине, що трошки оце все може гриміти десь на якихось ухабах, але воно дуже-дуже зручне. Ось так ми можемо зробити собі вже полицю верхню, або так само з неї столик. Отак ми підіймаємо, а також ми їх ще можемо там нижче утопити, от сюди покласти, і в нас тоді стає е, нижче полиця багажника. Сабвуфер Bose, докатка. Тут все в заводі ніхто нічого не чіпав. Опа, домкрат стиряли, я про це зараз скажу партнеру, щоб поклав щось туди і щоб воно там було. Ну і так само зручно. Бах, ми склали її туди. І так само зручно ми її можемо, от бачите, покласти вниз, я одразу вам це показав. Ну, от в цьому, в принципі, рішення воно таке прикольне. Трансформувати можна собі, змінювати. Функціональний багажник. Ще що тут прикольно, вона притоньована, і от я знімаю окуляри, щоб ви бачили мої очі, мене це не напрягає. Бо коли в нетоньованій машині в таке сонце, як зараз, хочеться бути в окулярах. Зараз поїдемо, прокатимося і познайомимося трошки з цією тачкою. Те, що однозначно, це не сама тиха машина по салону. Ти в ній відчуваєш трошки і роботу підвіски в салоні, там шумоізоляція тут не на вищому левелі сто відсотків. І по салону дрібниці деякі чутно, всякі пластикові елементи. Але ціна, все ж таки, важливий саме аргумент у Рога, я вважаю, ціна. Ну і зовнішній вигляд. В основному за це люди люблять. Ще що стосовно витрат пального. Для два і п'ять, для такої от великої тачки, в них прикольні витрати, плюс-мінус в районі десятки літрів ви будете мати по місту. Ну, на повному, на повному приводі приблизно на одинадцять треба розраховувати. Зараз спробуємо розігнати від нуля до сотні. Стартуємо ми від нуля до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. І не встигаємо зробити, бо нам заважає ще один рог. Зараз перейдемо через трамвайні рейки. І ще ви знаєте, що важливо маю сказати, от я рульове навіть на місці штовхаю туди-сюди, нема зайвих звуків. Тобто, ну, по підвісці, мені здається, тут все бездоганно. Зараз рушаємо від нуля до сотні і рухаємося ми в горку. Трошки варіатор під верхами, бачите, імітує перемикання скоростей, швидкостей. І от ми зробили сотню. Ну, ось так вона їде, це не гоночна машинка. Все ж таки, я її вважаю такою машиною для спокійної сімейної такі, поїздок сімейних, для сімейних якихось цінностей. Я обов'язково маю про це сказати. Варіатори зазвичай, коли з ним щось не так, він же буде себе проявляти, особливо коли, от як ми розганялися від нуля до сотні, це можна помітити, як він працює, як він перемикає, як він не затягує. Тобто це признак того, що варіатор тут живий.
ТО обов'язково буду радити тут зробити. Як би там не було, коли б його там в Америці міняли чи не міняли, але варто буде зробити. Що відносно мого ставлення до Nissan Rogue, багато хто знає, що це не моя улюблена далеко модель. Не подобається мені підхід до деяких справ. І основною, я думаю, тут є тенденцією те, що це корпорація Renault Nissan, а Renault я не дуже люблю в цілому. Але, але машина покорила мільйони сердець, вона має низьку ринкову вартість, ще раз повторюсь, вона достатньо простора, вона ремонтопригодна, все в ній ремонтується, недорого і так далі. В принципі, власники, хто на ній їздить, всі задоволені. Всі, хто сіли в Rogue, хто почали їздити, вони їх всі кохають їх. Так? Тому е, кожному своє, на кожен товар є свій покупець. Стан у автомобіля дуже непоганий і приємний, навіть не дивлячись на пробіг, я здивований приємно і салоном, і поведінкою. Варіатор також працює без зауважень, тому приїжджайте, перевіряйте, тестуйте, купляйте і радійте, напевно. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!